Підписуйтесь на канал.
Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Horology. Сьогодні буде особливий для мене випуск. Випуск буде записаний з моїм сином, з Марком, і ми поговоримо про дитячі годинники, про його колекцію, частину її, бо вона фактично трошки більша, але я буду намагатись передати суть того, що я бачу в відношенні там годинників, дітей, всі ці пов'язані речі як для батька. У мене малому скоро буде вісім років, і вже, мабуть, десь роки два-два з половиною він носить, користується годинниками. І я б не сказав, що любов до годинників є такою, як, можливо, мені хотілося прям, але все ж таки це те, що його цікавить, це те, що він любить надягати. Це важко порівняти там з якимись його там дитячими іграми чи, наприклад, любов'ю там до футболу, що теж мене, безумовно, дуже, дуже захоплює. Але в цілому, в цілому темпи і напрямок руху годинниковий мені імпонує. Причому це історія, в якій не потрібно було, знаєте, щось намагатись там продавити і тому подібне. Це доволі проста конфігурація, коли дитина дивиться, що ти робиш, як ти робиш, і, в принципі, частіше за все, що погане, що хороше, за тобою повторює. В цьому випадку, безумовно, хороше, безумовно, цікаве і цінне для мене, тому для мене це особливо важливий такий момент того, що йому, як мінімум, це не, знаєте, там, немає такого відторження, немає там, знаєте, такого типу, та, у мене ж є там телефон там, чи планшет, як там у будь-яких там дітей його віку, там все, все можна зрозуміти, подивитись. Тобто є цікавість, є розуміння, що таке наручний годинник, як там дивитись час, що теж для мене є супер важливим, бо я недавно дивився відео в Інстаграмі, здається, я, а, я, я на каналі в Телеграмі його викладав, до речі, хто не підписаний на Телеграм-канал, підписуйтеся. Обов'язково там доволі багато цікавої інформації, також доєднуйтесь до нашого Телеграм-чату, там класна спільнота, люди, які в темі, які вам допоможуть чомусь розібратись, з яких ви можете считати певний досвід, зробити якісь висновки. Однозначно буде корисно. Так от, на телеграм-каналі я також викладав це відео, там в Києві на Хрещатику хлопець з, ну, звичайними годинниками підходить до людей і питає, ну, до людей в основному такого молодого віку, типу п'ятнадцять-вісімнадцять років, і питає, а скажіть, скільки тут часу? Типу на звичайному циферблаті, стрілочному, скільки, скільки зараз годин? І, безумовно, це така хайпова історія, там можна було підібрати, але в цілому, враховуючи там певні дані, які там я для себе розумію, я впевнений, що це там реальна історія, і її можна протестувати там в будь-якому місті, умовно, в такому діапазоні, от особливо там у віці дванадцять, там, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років. І я думаю, що вона буде схожа, бо, на жаль, на жаль, воно так і є. Там є смартфон, є там якийсь там, не знаю, там планшет, якісь там ще гаджети, Apple Watch, і в принципі там циферки зрозумілі, котра година. І в цьому відео там, ну, ніхто не каже правильний час, тобто люди реально там певного віку не розуміють, бо вони росли в трошки іншій парадигмі і там з іншим там оточенням гаджетів в тому числі. І це, типу, як на мене, проблема насправді. Хтось скаже там технології, все інше. Для мене це певного роду все ж таки деградація, бо, знаєте, не маючи всіх цих гаджетів, не був там умовно Томас Едісон чи Альберт Ейнштейн менш розумними, чим якісь там науковці теперішнього часу, там маючи макбуки, аймаки, планшети і все інше, розумієте? Тобто все ж таки орієнтуватись там по карті, вміти користуватись компасом, вміти користуватись там годинником, стрілками, так, ну, нормально, да, розуміти, що, як, куди. І ще багато інших речей, але там вже вони будуть трошки складніші, тому не будемо так далеко вже забігати по факту. Я вважаю, що це важливо в будь-якому випадку, особливо там для хлопця, для чоловіка, тому для мене важливо, що все-таки, окрім там користування айфоном, планшетом, син розділяв цікавість до, до таких речей. І, в принципі, це, як мені здається, помалу, але з урахуванням віку все ж таки вдається, і це не може мене не радувати, безумовно. Щодо його колекції, є і Baby G-Shock годинник, і можна там дитині купувати багато різноманітних годинників, і Casio, і Orient можна йти, і Seiko, але все ж таки там у віці шість, сім, вісім, там дев'ять років, з точки зору там легкості на руці, там діаметру корпусу в більшій мірі, там частіше за все там двадцять дев'ять тридцять міліметрів. Мені до вподоби те, що робить FLIK FLAK, це підрозділ дитячої групи Swatch, дуже багата лінійка, різні там теж там колаборації, там з мультиками, з іграми. Тобто для дітей прикольно, бо безумовно, окрім там часу, там безелю, як цим користуватись, треба, щоб воно ще якось манило якимись там акцентами, які дитині до вподоби. Безумовно, флік флак цю історію закриває. І тут є важливий момент, я точно проти моментів, коли хтось там думає, там, чи, чи каже, чи там хтось із дітей, можливо, хоче, там, а купи мені там Rolex, там, умовно, з переходу. У нас там в чаті, до речі, теж була на цю тему дискусія, там за тисячу гривень. Я проти цього, бо це обман з самого початку, з самого дитинства, це не дуже правильно. Мені все ж таки більш імпонує історія, нехай це буде там Baby G-Shock за там три з половиною тисячі гривень, чи там FLIK FLAK там за дві-дві з половиною тисячі гривень. І це буде там свій, там, зрозумілий, там, для зрозумілого віку, для зрозумілих цілей оригінальний годинник. І все, який буде виконувати свою функцію, який буде легкий, по якому дитина зможе навчитись користуватись часом, безелем, там, різноманітними базовими функціями, аналоговими, так. І це буде супер. І він буде розуміти, що це там якась фірма, це цієї фірми оригінальний продукт.
а не щось звідкись переходу з якоюсь там коронкою, але там за п'ятсот гривень і типу навіщо? Це, це не призведе ні до чого, в цьому немає жодного сенсу, і я точно проти, щоб батьки йшли таким шляхом зі своїми дітьми з точки зору там будь-яких взагалі речей, там iPhone на Android, Louis Vuitton з ринку умовно, Rolex з переходу. Не треба цього робити ні для себе, ні для своєї дитини. Тому батьки, хто думає, що подарувати дитині, щоб вона в тому числі там трошки відволіклась від планшету, будь ласка, годинники, Baby G-Shock, FLIK FLAK і, в принципі, багато інших, але ці моделі мені дуже імпонують, в принципі, там адекватною ціною, бо дитина все ж таки там носить не супер обережно, і можливістю, знаєте, зануритись дитині у цей годинниковий світ і розібратись з базовими речима в циферблаті, в вимірюванні часу, що буде, я впевнений, дуже корисно колись. Моя дитина і ваша, я впевнений, вам скаже за це спасибі. Ось такий був лайтовий випуск дитячий, про дитячі годинники, про думки стосовно взаємодії дітей з годинниками. Дякую, що дивились цей випуск. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Бережіть себе, до нових зустрічей.